Яким інструментом краще доглядати за бородою?
Це буде краще всього тример. Ось у мене, наприклад, в руках, це, до речі, 35-мм зріз, вузенький відносно, якщо ми порівнюємо зі стандартом, стандарт 40 мм, тут 35. Відповідно, що я можу робити таким тримером? Ось у мене борода. Я можу робити контури без насадки. Є робота з насадками без. Без насадок я можу робити рівні контури. От. Я можу робити, прибирати лишню, там, небажану щетину, да? Тобто це шия, це там щоки, тобто, знову ж таки, також ось я можу попрацювати. Далі, я тримером що роблю? Є насадки на довжину, тобто я можу коригувати довжину бороди. Наприклад, ось в цій моделі є насадки на 1,5, 3, 4,5, 6. Включно 6, тобто якраз в мене, в принципі, я люблю на 6 мм користуватися. І на 6 я беру собі, знімаю також цим же тримером, знімаю довжину масу. Ось, тобто універсальний пристрій повністю для комплексу догляду за бородою. Такий, наприклад, варіант в нас коштує 1200 гривень. Чому? Це скляний корпус. Він скляний. Плюс вхід USB Type-C, водонепроникний повністю корпус, кераміка. Ось рухомий ніж, бачите, він зроблений чорного кольору, тому що він виконаний з кераміки, ось цей ніж. Я ось зараз спеціально так трішечки його вирішив нігтем пройтися по ньому. Я відчуваю, наскільки він трішечки шершавий. Це говорить про те, що це 100% кераміка. Хороший дрібний зуб. Підходить для гоління під нуль. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Тому такий варіант може бути класний подарунок або для власного використання. Плюс насадки кріпляться за допомогою магніту. Відповідно, це і збільшує тривалість використання, бо тому що якщо це буде пластикове вушко, воно з часом може зламатися і так далі. А магніт, звичайно, це більш надійніше. Є схожі варіанти, альтернативи, тому звертайтесь, зможемо підібрати.